У Свято-Троїцькому соборі Луцька провели чин похорону за військовим Андрієм Ніколайчуком, який загинув торік, 12 квітня, під час виконання бойового завдання, перебуваючи на металургійному комбінаті «Азовсталь» у Маріуполі, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. Дружини полонених побратимів Світлана і Вікторія розповіли, 43-річний старший лейтенант Андрій Ніколайчук служив з 2015 року у військовій частині Нацгвардії України. Був на посаді командира взводу вогневої підтримки батальйону оперативного призначення окремого загону спеціального призначення «Азов».
Так як він з нашими чоловіками разом був в одному підрозділі. Він був великим патріотом своєї України, був прекрасним татом, люблячим, коханим чоловіком, чуйним сином і, звичайно, вірним воїном своїй країні. Наші чоловіки зараз в полоні. Андрій наразі зараз отут.
Можемо тільки сказати: вічна слава герою.
Військовий і друг дитинства Андрія Ніколайчука Олексій розповів, тіло загиблого волинянина повернули в Україну наприкінці лютого цього року під час обміну.
Ми дружили, стільки часу дружили, вся молодість пройшла наша. У 18-му році він приїхав в отпуск, і я приїхав в отпуск. Ми вдома зустрілися, посиділи, поговорили. Шкода, дуже шкода, то просто не виказати.
Це не був його до кінця вибір. Він один з тих, що протиставилися злу. Тепер трошки розуміємо, яку ціну ми платимо за нашу свободу.
Зі слів подруги родини Лідії, у загиблого військовослужбовця залишилося двоє синів і дружина.
Він приїжджав там на пару, на тиждень приїде і їде знов туди. З дітками тут приїжджав, побуде трошки, знову виїжджав. Воювати йшов за Україну, щоб допомогти нашим. За любу дитину, навіть не тільки за своїх, за чужих дітей він би віддав би так само життя.
Він у нас в школу приходив як учасник АТО, запрошували його. Він розповідав дітям про те, які там реалії відбуваються, як є, так є, щоб діти знали, орієнтувалися, а не, вибачте, всякі дурниці в голову дітям лізли. Щоб знали, за що наші хлопці там воюють, захисники наші.
Понад сотня лучан навколішки провела в останню путь загиблого захисника, виконавши національний гімн. Поховали Андрія Ніколайчука на алеї почесних поховань у селі Гаразджа поблизу Луцька. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.